Доброго дня, шановні присутні. Я Хоменко Назар, слухач секції медицини Роменської МАН, учень 9 класу Роменського ліцею номер 4. Дозвольте представити вашій увазі науково-дослідницьку роботу «Методи очищення води під час воєнного стану». Як відомо, в організмі людини вода становить 80% загальної маси тіла. Виконувати свою роль вода може лише тоді, коли вона якісна щодо органолептичних, хімічних та бактеріологічних властивостей. В іншому разі неякісна або забруднена вода може спричинити ряд інфекційних хвороб. Сьогодні ми живемо в умовах воєнного стану, і всі методи очищення води, навіть ті, які очищують питну воду недосконало, можуть врятувати життя людям. В мирний час люди, звісно, не будуть споживати річкову воду, але на сьогодні потрібно бути готовим до найгіршого сценарію, і ми повинні розглядати всі альтернативні способи, які можуть забезпечити нас питною водою. Мета роботи – встановити бактеріологічні показники якості річкової води та їх вплив на здоров'я людини, з'ясувати можливість покращення якості води в екстремальних умовах. Завдання об'єкта, предмет дослідження ви можете переглянути на постері. Методи дослідження – теоретичний аналіз, синтез, з'ясування загальних положень, розгляд проблеми впливу бактеріологічного складу води на здоров'я людини, дослідницький бактеріологічний аналіз, аналіз статистичних даних. Дозвольте перейти до викладу основних положень роботи. Для кожної людини існує добова потреба у воді, вона індивідуальна та залежить від ваги та фізичної активності. Так, до прикладу, при вазі 50 кг та помірній фізичній активності необхідна кількість води становить 2 літри. Втрата лише 1-1,5 літри води може вже викликати відчуття спраги. Якщо втрата води становить 10%, то це спричиняє серйозні порушення діяльності організму і навіть становить небезпеку для життя. Втрата 20-25% води може спричинити смерть. Питна вода повинна відповідати таким гігієнічним вимогам: бути безпечною в епідемічному та радіаційному відношенні, мати сприятливі органолептичні властивості, мати нешкідливий хімічний склад. Як відомо, збудниками хвороби можуть бути різні патогенні мікроорганізми, але найчастіше кишкова паличка Escherichia coli, стафілококи, коліфаги. Бактеріологічний аналіз води дає повну інформацію про придатність води до вживання. Щоб його провести, потрібно зробити забір проби води. Від правильно відібраної проби води майже на 80% залежить точність дослідження. В більшості випадків достатньо 1 літру води. Також потрібні стерильні ємності. У разі виявлення відхилення від норм для споживання працюють над правильним підбором методів очищення води. Охарактеризуємо 8 методів очищення води, які використовувались для дослідження. Виморожування. Простий і ефективний метод, що дає змогу очистити воду від солей та інших шкідливих сполук. Вода на декілька годин поміщається в морозильну камеру. Чиста вода замерзає скоріше, а забруднена концентрується усередині посуду. Саме її необхідно зливати. Фільтрація активованим вугіллям. Для виготовлення вугільного фільтру знадобиться активоване вугілля 50 таблеток, марля або широкий бинт, вата, скляна банка 1 літр та пластикова пляшка 1,5 літри.
Для виготовлення тришарового фільтру потрібно відрізати дно пляшки і вставити її шийкою вниз в банку. Відрізати шматок марлі 20 на 20 см, в який загорнути вату. Це перший шар фільтру. Другий шар складається з подрібнених таблеток активованого вугілля, який загорнули у вату. Третій шар, як і перший, він з вати та марлі. Важливо, щоб його шари прилягали щільно один до одного, тоді вода буде очищуватись не лише від шкідливих домішок і запахів, а також від механічних частинок. Кип'ятіння. Достатньо прокип'ятити воду протягом 10-15 хвилин, таким чином буде відбуватися стерилізація води, в якій знищуватиметься багато видів небезпечних бактерій, вірусів і збудників паразитарних захворювань. Потім дати воді відстоятись та обережно злити, не збовтавши осад. Таблетки Акватабс використовуються для знезараження питної води. Вони мають широкий спектр протимікробної дії та фунгіцидні властивості. Для знезараження забрудненої води річкова, озерна, ставкова, необхідно використати таблетки вмістом ДВ 8,5, 12,5 та 17 мг, тобто містять 5, 7,3 та 10 мг активованого хлору відповідно. Вода придатна для пиття через 30 хвилин після розчинення таблетки. Для видалення надлишку хлору рекомендується фільтрація, знезараження води через активоване вугілля. Шунгіт є природним фільтром, активатором води, надає воді бактерицидну і могутню антиоксидантну дію. Для проведення досліду ми промили шунгіт кілька разів проточною водою, на 150 грам шунгіта використавши 2-3 літри води. Настоювали 3 дні. Очищення води сріблом. Цей спосіб очищення води від бактерій, вірусів, хлору та інших шкідливих речовин практикували багато поколінь наших предків. Потрібно помістити будь-який виріб із срібла в ємність з водою на 8-10 годин. Очищення води розчином йоду. Йод є лікарським засобом, тому цей метод варто використовувати в крайньому разі, бо навіть легке передозування може викликати опіки та отруєння. Для досліду набрали пів літра річкової води, до неї додали 5 крапель йоду і настояли 1 годину. Очищення гронами горобини. Вода очищена в такий спосіб приємно пахне, вважається, що горобина багата на природні антибіотики. Для цього досліду ми використали ретельно вимите гроно стиглої горобини і опустили його в стерильну ємність з річковою водою на 3 години. Перейдемо до наступного етапу. Отже, ми зробили забір річкової води та провели очищення за допомогою цих 8 методів. Відповідно, після кожного методу очистки проведено бактеріологічний аналіз в Роменському районному відділі ДУ Сумський ОТКХП МОЗ. Для цього у закладі є такі прилади та умови для росту бактерій: бокс перед боксом, сухожарова шафа, лічильник колонії СКН, чашка Петрі. Під час аналізу було визначено ріст індексу ЛКП лактозопозитивних паличок і ріст індексу коліфагів.
Вашій увазі результати бактеріологічних аналізів води з річки Сула після її очищення. Проаналізувавши результати бактеріологічного аналізу, встановлено, що зимова річкова вода без застосування методів очистки мала індекс ЛКП 1900 КУО на дециметр кубічний, а індекс коліфагів 35 БУО на дециметр кубічний. Після очищення води гронами горобини індекс ЛКП знизився на 500 одиниць і становив 1400 КУО на дециметр кубічний, а індекс коліфагів зменшився на 11 одиниць і становив 24 БУО на дециметр кубічний. Результат очистки річкової води методом вимороження дав показник індексу ЛКП 1300 КУО на дециметр кубічний, а індекс коліфагів 10 БУО на дециметр кубічний. Очищення річкової води з додаванням активованого вугілля дало наступні показники. Індекс ЛКП 1200, зниження на 700 одиниць від пробного забору води, а індекс коліфагів 10, зниження на 25 одиниць. Очищення води сріблом дало наступні результати. Індекс ЛКП 900, що на 1000 одиниць менше від пробної проби річкової води без очищення, а індекс коліфагів 9. Метод очищення річкової води йодом має наступні показники. Індекс ЛКП становив 600, а індекс коліфагів 3. Після знезараження води шунгітом індекс ЛКП становив 490, а індекс коліфагів 3. Тобто показник індексу ЛКП при очищенні річкової води йодом та шунгітом приблизно одинаковий та виявився на 1300-1400 одиниць меншим від пробного забору. Очищення води методом кип'ятіння та з використанням спеціальних таблеток Акватабс показало рівень індексу ЛКП та коліфагів, який дорівнював нулю. Провівши аналіз наукових джерел щодо ролі води в організмі людини, зробивши лабораторні дослідження, ми вирішили провести роз'яснювальну роботу, виховну годину з учнями 9, 8 та 7 класів. Нами також була розроблена пам'ятка щодо значення води для здоров'я людини. Під час проведеної виховної години відбулася бесіда з учнями щодо значення якості питної води для здоров'я людини та використання найпростіших методів очистки води. Отже, вода має для людини важливе фізіологічне, санітарно-гігієнічне, виробниче та епідеміологічне значення. З якістю питної води пов'язаний стан здоров'я людей, екологічно безпечне харчування, вирішення проблем медичного і соціального характеру. Забезпечення людства водою належної якості є однією з найбільш важливих глобальних проблем на території України, тобто нашої держави. Це питання набуло особливого значення під час військових дій та військової окупації території. Вживання недоброякісної води може бути причиною виникнення інфекційних захворювань і харчових отруєнь. В екстремальних умовах, у тому числі під час ведення військових дій, військової окупації територій тощо, можливе припинення або тривале обмеження доступу населення до систем централізованого водопостачання. У такому разі можуть застосовуватись різні методи очистки доступних поверхневих вод – річкової, озерної, ставкової тощо.
Відповідно до санітарно-гігієнічних вимог, норма індексу ЛКП у воді становить до 5000 КУО на дециметр кубічний, а індексу коліфагів 100 БУО на дециметр кубічний. У відібраних пробах зимової річкової води річки Сула показник ЛКП становить 1900 КУО на дециметр кубічний, а індекс коліфагів 35 БУО на дециметр кубічний, що не перевищує затверджені санітарно-гігієнічні норми. На прикладі відібраних проб зимової води річки Сула, Роменський район, Сумська область, вперше було проаналізовано ефективність найпоширеніших методів очистки води та покращення її якості в екстремальних умовах. Серед восьми проаналізованих методів очистки найефективнішим виявилось очищення води спеціалізованими таблетками та кип'ятіння. Під час їх використання не спостерігався ріст індексу ЛКП та індексу росту коліфагів. А найменш дієвими методами виявились метод очистки води гронами горобини та виморожування. Варто зазначити, що метод очищення шунгітом теж є ефективним, адже бактеріологічний аналіз близький до норми. Найменш ефективним за результатами досліджень виявився метод очищення води гронами горобини. Результати дослідження було впроваджено в освітній процес Роменського ліцею номер 4 Роменської міської ради Сумської області імені Героя України Тетяни Маркус. Було підготовлено тематичні пам'ятки, розроблено та проведено виховні години для учнів 7-9 класів. Дякую за увагу. Доповідь закінчено.